Про старт теплопостачання в різних містах України поговоримо з виконавчим директором Асоціації міст України. Олександр Слобожан приєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю.
Тож, які регіони ще не почали опалювальний сезон, де ситуація найкритичніша?
Найкритичніша ситуація, і це об'єктивно, в деокупованих територіях. Це пов'язано з відновленням інфраструктури. Хоча по всій Україні темпи технічної готовності і темпи наявності енергоносіїв, перевірки мереж, відповідної технологічної роботи майже у всіх регіонах завершені на 100%. Зрозуміло, що особливі умови і значні складнощі стикаються Харківщина, Чернігівщина. У вашому ефірі говорили про Миколаївщину. Зрозуміло, що в Донецькій, Луганській області, Херсонській частини Запорізькій є серйозні проблеми, викликані тимчасовою окупацією, і українській владі провести належну підготовку до опалювального сезону там неможливо. Якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території або про частину Донецької, Луганської областей, то там ще влітку були прийняті урядові рішення, що стосуються евакуації і що стосуються розгортання теплових пунктів. Комунальники, звісно, відновлюють інфраструктуру, тому що в нас 581 об'єкт критичної інфраструктури зруйновані ракетними потрапляннями. Відбувається їх швидке відновлення, і тут належна робота муніципалітетів, але зрозуміло, що це відтерміновує початок опалювального сезону. Наприклад, ви бачили, наскільки була зруйнована Охтирка, постраждала дуже Охтирська ТЕЦ. Треба віддати належне меру, муніципальній владі, регіональній і уряду. Планується її запуск на початку листопада. Певним чином це відтермінування опалювального сезону, але це викликано об'єктивними причинами, що стосуються заміни необхідного обладнання.
Пане Олександре, яка ситуація в західних областях України, зважаючи на те, що з початку повномасштабного вторгнення ці регіони стали густонаселенішими, так, і зважаючи на пошкодження інфраструктури?
Тут, якщо говорити про відновлення інфраструктури, ситуація аналогічна. Там, де відбуваються ремонтні роботи, то, звісно, будуть затримки з початком опалювального сезону. Я хочу нагадати, що місцева влада розпочинає опалювальний сезон, коли 3 доби температура плюс 8 або менше. Це є підставою для початку опалювального сезону. Але тут треба розмежувати об'єкти соціальної інфраструктури, соціально орієнтовані об'єкти, наприклад, заклади освіти, наприклад, медичні заклади. В першу чергу в них розпочинається опалювальний сезон набагато раніше, і більшість муніципалітетів як на Західній Україні, так в цілому по всій Україні розпочали прогрів мереж набагато раніше. Якщо ми говоримо про західний регіон, так насправді він несе навантаження завдяки внутрішньо переміщеним особам, і ці дані мають бути враховані Міністерством фінансів під час підготовки проекту держбюджету до другого читання, тому що це потребує додаткових ресурсів. Але я хотів би зазначити ще один момент. Ми влітку на базі Мінрегіону під головуванням пана Чернишова проводили низку нарад з тими головами громад, яких є централізоване теплопостачання. І спільно вийшли на механізм економії енергоресурсів. Наприклад, Європа, окремі країни запроваджує на рівні там 5, 10, 15, 20%. А в нас в цьому році буде запроваджено режим економії обсягів газу на рівні 10%. І якраз таки, чому ви постійно чуєте у засобах масової інформації, і ми з вами в ефірі неодноразово про це говорили, про заклики до економії, до проведення елементарної енергомодернізації, заходів енергоефективності, тому що досягнути режиму економії енергоресурсів можливо тільки або переведенням на альтернативні джерела постачання тепла, або за рахунок відповідно тотальної економії. Якщо ми говоримо про Чернігівську область, то рішення по всій області переходу саме на онлайн навчання, тобто переведення освітнього процесу на онлайн навчання, теж однією з причин викликана що відбувається процес відновлення пошкодження інфраструктури. Наприклад, та ж сама Чернігівська ТЕЦ потребує значних фінансових ресурсів для її відновлення, але в другу чергу це для забезпечення економії, тому що заклади освіти є в деяких громадах першими споживачами тепла по обсягу або другими, тобто вони використовують значну кількість енергоресурсів.
Наскільки економить електроенергію старт опалювального сезону?
Так, це дуже слушне запитання. Зрозуміло, що кожен тиждень, навіть кожен день впливає на обсяги використання газу. І зрозуміло, що чим пізніше розпочати опалювальний сезон, то тим більше можна зекономити. Але я хотів би зробити два акценти. Наприклад, особливості нинішнього опалювального сезону, які пов'язані з нанесенням ударів не тільки по об'єктам теплопостачання, а й по об'єктам електроенергетики. І тому, наприклад, Київ, на мій погляд, прийняв правильне рішення про початок опалювального сезону раніше. І для великих міст, поки відпрацює повністю система, то якраз досягається той температурний режим, коли невеликі міста, середні, малі розпочинають сезон, чекаючи там 3-5 днів зниження температурного режиму. Це перший момент, тобто складні системи для великих міст. Запуск опалювального сезону, він триває хвилями, не одразу запускається відповідно все місто, особлива система. Але другий момент, акцентую, в нас на сьогодні відбуваються варварські обстріли об'єктів електроенергетики. І логічно, що люди, коли знижується температурний режим, вони починають використовувати, обігріватися електроприладами. Коли вони обігріваються електроприладами, ми чуємо заклики Укренерго, різних структур про те, що необхідно економити електроенергію, то зрозуміло, початок раніше опалювального сезону, він дає можливість розвантажити систему і зберегти електрику. Тому це надскладний опалювальний сезон для України, але я впевнений, що завдяки співпраці муніципальної і центральної влади ми його пройдемо нормально і громадяни не відчують дискомфорту.
Пане Олександре, у зв'язку з масованими ракетними ударами російських військ по енергоінфраструктурі, чи готуються міста до різних сценаріїв опалювального сезону?
Так, насправді ще влітку ми на правління Асоціації міст спільно з ДСНС розглядали алгоритми дій, і хай це нікого не лякає, але ми маємо бути готові до визначення так званих теплових пунктів, пунктів обігріву, тих же самих мобільних котелень. Я хочу зауважити, що мобільні котельні не покликані для обігріву населення, вони покликані для того, щоб складні системи, особливо в великих містах, не розморозилися, щоб не було поривів, тому що коли відбувається полагодження зруйнованих об'єктів, важливо підтримати. Тому кожен муніципалітет розробляє такі карти, де можливо у випадку надзвичайної ситуації розміщення пунктів обігріву, роздачі теплої води, гарячої їжі. Другий момент: з резервних фондів місцевих бюджетів і центрального бюджету закупляється спеціальне обладнання у вигляді там генераторів, тих же самих мобільних котелень, додаткових труб, перехідників і багато-багато відповідно іншого. Перевіряються резервні лінії, відбувається так звана умовна там децентралізація, теплова децентралізація, коли передивляються перекидку з однієї котельні на іншу для обігріву, щоб в цілому функціонувала система. Тому так готуються до цього, і кожен муніципалітет, враховуючи із особливостей власної системи теплопостачання, електропостачання, водопостачання, хочу про це відмітити. Я хочу нагадати, що в Миколаєві, де йде підвід постачання води ракетою, зруйновано водопостачання, і тому міська влада Миколаєва використовує інші технології і буріння скважин, і установка різноманітних систем. Нам тут Міністерство інфраструктури допомогло з системами такі Water Mission, які очищують воду із скважин. Тому кожен муніципалітет виходить із особливостей своєї ситуації і особливостей системи. Десь системи закальцовані і не можна провести перекидку з однієї мережі на іншу, десь не закальцовані, десь можна децентралізовано посилити окремі котельні і в випадку руйнування одного об'єкту перекинути навантаження на інший. Десь це неможливо і йде закупівля саме генераторів. Ну, в першу чергу це потужні генератори. Ми просимо і центральний бюджет, і наших міжнародних донорів для об'єктів соціальної інфраструктури.
Дякую.